Третій рік повномасштабної війни. Українців найбільше хвилює питання, чого очікувати далі, що відбуватиметься на фронті і яка там ситуація зараз. Цього разу прогноз щодо наступних місяців озвучив сам головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський та пояснив, чому мобілізованих навчають менше, аніж мали б чи хотілося б. Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Третій рік повномасштабної війни, питань, коли закінчиться війна, менше не стає. На перебіг подій на фронті впливає багато факторів. Зокрема, Сирський заявив, що попередні місячні затримки в доставці військової допомоги США спричинили критичний дефіцит боєприпасів. І саме з цим були пов'язані серйозні невдачі на полі бою, що призвело і до падіння морального духу бійців. Водночас, коли Сирський обґрунтовував журналістам CNN вторгнення до РФ, він окреслив ключові цілі операції – зупинити Росію від використання Курська як стартового майданчика для нового наступу в Україну, відвернути московські сили з інших районів, створити зону безпеки та запобігти транскордонному обстрілу цивільних об'єктів, взяти військовополонених, аби обміняти їх на українців та, власне, підвищити моральний дух українських військ та нації в цілому. Але навіть зараз Україна досі залежить від допомоги західних партнерів. А ось як описала заяву головкома західні журналісти.
Військове керівництво України налаштоване на перемогу у війні проти Росії, однак у цьому також дуже допомогла б допомога західних партнерів.
За його словами, важливим є також зняття обмежень на застосування зброї по військових об'єктах противника. Поки союзники України тягнуть, Україна сама відрощує руки. За останні місяці українцям представили потужну балістичну ракету та дрон-ракету вітчизняного виробництва. Так, 24 серпня, у День Незалежності України, Зеленський заявив, що росіян тепер буде кошмарити ракета-дрон «Паляниця», через яку в рашистів тепер ламатиметься не лише язик.
Слово «клубника» по-украински звучит «поляница». Если ответил неверно или неправильно произнес, как-то с ошибками, на колени или пуля.
Паляниця.
У радіусі дії української ракети два десятки російських військових аеродромів, зокрема Саваслейка Нижньогородській області, звідки і злітають міги, що несуть ракети «Кинджал». Паляниця має тактико-технічні характеристики як ракети, так і безпілотника, і саме тому виріб підпадає під обидва визначення. І водночас більшість даних про нову ракету засекречено, невідомо, яку бойову частину і систему наведення має БПЛА. Однак вказано, що він має турбореактивний двигун.
САУ Богдана. Небачені надводні безпілотники, далекобійні ракети та дрони. Україні вже є чим відповідати ворогу. Але війна триває, тож Україна продовжує нарощувати власне виробництво. За 2,5 роки повномасштабної війни Росія випустила по Україні понад 43 тисячі різних типів ракет та кабів.
Один з найефективніших способів цьому протистояти – бити по носіях цього озброєння – російських літаках на військових аеродромах. Однак союзники досі не дозволили робити це своєю зброєю. Держава запустила грантову програму для приватних ракетних проєктів, інвестувала в державні конструкторські бюро та провела дерегуляцію для стимуляції цієї галузі. І ось перші результати. Зустрічайте «Паляницю» – українську далекобійну ракету-дрон. Майже все навколо неї засекречено, але дещо все ж відомо. У межах дії ракети-дрону два десятки військових російських аеродромів. Всю розробку змогли завершити феноменально швидко, лише за 1,5 року. Але мотивація вагома. Чим швидше паляниця була б готова, тим більше життів вдасться захистити і тим менше страждатиме мирне населення. Паляниця буде запускатися з наземної платформи. Двигун турбореактивний. Вартість ракети дрона набагато нижча аналогів, і робота над її здешевленням та збільшенням виробництва триває. Задача паляниці – захистити мирне населення, знищивши наступальний потенціал ворога. І зробити це на його території. Перша українська далекобійна ракета-дрон «Паляниця».
Ракет-дронів ставатиме більше, як стало більше наших далекобійних ударних дронів, результати яких ми бачимо майже щодня.
А вже 27 серпня 2024 року Зеленський оголосив про перше успішне випробовування вітчизняної балістичної ракети, але про дальність цієї ракети не зазначав.
Було випробування позитивно першої балістичної української ракети. І я з цим вітаю наш оборонно-промисловий комплекс. Деталі про цю ракету більше не можу поділитися, але тим не менш.
Втім, вже згодом радник керівника Офісу президента в інтерв'ю «Новини Лайв» Михайло Подоляк заявив, що нова українська балістична ракета має дальність 600-700 кілометрів. І неможливо не пригадати заяву керівника ГУР Кирила Буданова, який днями заявив, що українські дрони можуть атакувати об'єкти на території РФ на відстані до 1800 кілометрів. Тепер російська промисловість, яка працює на війну, зазнаватиме втрат.
Військові аеродроми, які є джерелом постійної загрози для мирних українських міст, здригаються від повітряних атак. Вся інфраструктура Росії, що працює на війну, зазнає і буде зазнавати втрат, адже замість захищати своє, Росія обрала хибний шлях неспровокованої війни і нападу на землі суверенної держави.
Тим часом сам головнокомандувач ЗСУ під час інтерв'ю CNN також озвучив прогноз, як буде розвиватися війна для України протягом наступних 6 місяців.
Важко прогнозувати на такий великий термін, але, звичайно, ми плануємо бойові дії, ми плануємо кампанії, ми робимо відповідні розрахунки наших можливостей, можливостей Збройних сил, наших потреб. І, звичайно, ми налаштовані на перемогу.
Сирський додав, що заплановані постачання озброєння та техніки дозволили б якнайшвидше поставити на озброєння нові бригади, які вже сформовані та формуються.
Тобто тільки в боротьбі ми можемо перемогти, і ми всі налаштовані на перемогу.
Курська операція показала, що перемога є тим стимулом, який піднімає моральний дух наших військових і всього нашого населення. Це єдиний спосіб зробити це, і ніяк інакше.
Водночас Сирський визнав, що набір більшої кількості солдатів нині є пріоритетом. Журналісти CNN назвали закон про мобілізацію в Україні суперечливим, який вимагає від усіх чоловіків у віці від 18 до 60 років зареєструватися в українських військових базах і постійно мати при собі реєстраційні документи, але відзначили, що таке рішення було прийнято для того, щоб зробити процес набору більш прозорим і справедливим. Сирський же пояснив, що новобранці прибувають на передову через 7 місяців, але кілька командирів повідомили CNN, що не всі нові солдати готові до бою і регулярно залишають свої позиції. Водночас Сирський зізнався, що його війська прямують на поле бою після того, як отримали менше навчання, ніж він хотів би.
Звичайно, кожен хоче, щоб рівень підготовки був найкращим, тому ми навчаємо висококваліфікованих професійних військовослужбовців. У той же час динаміка на фронті вимагає від нас якомога швидше поставити призовників на службу.
Крім цього, він пояснив, що новобранці проходять один місяць базового військового вишколу, а потім від півмісяця до місяця спеціалізованої підготовки, перш ніж хлопців відправляють воювати. Нагадаємо, що у цьому ж інтерв'ю Сирський заявив, що на Покровському напрямку ворогу не вдалося просунутися, а за словами головкома, допомогла в цьому Курська операція. Українська армія позбавила окупантів можливості маневрувати та розгортати свої сили підкріплення з інших напрямків. Також зменшилась кількість артилерійських обстрілів.
За останні 6 днів ворог не просунувся жодного метра в Покровському напрямку. Іншими словами, наша стратегія працює. Ми забрали у них здатність маневрувати та розгортати свої сили підкріплення з інших напрямків. І це ослаблення, безумовно, відчувалося в інших областях. Ми відзначаємо, що кількість артилерійських обстрілів, а також інтенсивність наступу зменшилась.
Більше того, генерал заявив, що Росія планувала здійснити нову атаку на Україну з Курської області перед несподіваним транскордонним вторгненням Києва.
Це зменшило загрозу наступу ворога. Ми завадили їм діяти. Ми перенесли бойові дії на територію ворога, щоб ворог міг відчувати те, що ми відчуваємо щодня.
Також зазначимо, що 6 вересня Зеленський заявив під час засідання Рамштайну, що за місяць операції України у Курській області РФ втратила 6 тисяч солдатів убитими та пораненими. Коли Сирський обґрунтовував журналістам вторгнення до РФ, він окреслив ключові цілі операції – зупинити Росію від використання Курська як стартового майданчика для нового наступу, відвернути московські сили з інших районів, створити зону безпеки та запобігти транскордонному обстрілу цивільних об'єктів, взяти військовополонених, аби обміняти їх на українців та підвищити моральний дух українських військ та нації в цілому. Крім цього, головком заявив, що Москва таки перемістила десятки тисяч військ до Курська, включаючи деякі з найкращих десантних військ. А що ви думаєте про нові заяви головнокомандуючого ЗСУ? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю всім нам мирного неба. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які 24/7 захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами, найгарячіші новини та найгучніші скандали. Не пропустіть. Підписуйтесь на канал TSN Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.